тридцять восьмі роковини Чорнобильської трагедії Верховна Рада України вшанувала ліквідаторів аварії. Американська військова допомога. Верховна Рада подякувала США за рішучість та підтримку. Ресоціалізація ветеранів. В Україні створять патронатну службу. Верховна Рада України закликала ООН, ЄС, ПАРЄ та НАТО допомогти звільнити українських журналістів. тридцять вісім років тому Україна зазнала найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Цей день – найбільший біль і найбільший доказ мужності та самопожертви українців. День, коли ми віддаємо шану ліквідаторам аварії на ЧАЕС, а їх було понад шістсот тисяч. Ці люди рятували Україну і світ.
Чорний день в сучасній історії України. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася Чорнобильська катастрофа. Значна частина території України зазнала радіоактивного забруднення, цілі покоління українців досі відчувають її руйнівний вплив на своєму здоров'ю. Ми вшановуємо хоробрість і самовідданість ліквідаторів, які, ризикуючи життям, часто не маючи відповідного захисту, зупинили смертельну небезпеку для людства. Подвиг усіх, хто жертовно став на захист своєї країни, свого народу, хто воює зі зброєю в руках, хто зупинив поширення наслідків ядерної катастрофи, безсмертний. Герої не вмирають. Давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто поклав своє життя за наше мирне і щасливе майбутнє, невинних дітей, мирних співвітчизників, яких ми втратили через Чорнобильську катастрофу і щодня втрачаємо через рашистську агресію.
Розблокована американська військова допомога Україні стала однією з топ-тем сесійного тижня. В середу, двадцять четвертого квітня, президент США Джо Байден підписав ухвалений попередньо Сенатом законопроєкт про військову та фінансову підтримку Україні. А це майже шістдесят один мільярд доларів. Тож нарешті офіційний Київ отримає у стислі терміни від США довгоочікувану зброю. А це не виключено і далекобійні ракети «Атакамс» з дальністю триста кілометрів і більше. Окрім військової, буде і пряма бюджетна підтримка у розмірі сім цілих вісімдесят п'ять сотих мільярда доларів. Вона оформлена у вигляді не гранту, а кредиту з можливістю списання. Вдячність Конгресу, Сенату та президенту Байдену з трибуни українського парламенту, де протягом всього сесійного тижня майоріли американські прапори, висловив спікер Руслан Стефанчук та народні депутати.
Надання допомоги Україні. Давайте подякуємо. Високо цінуючи підтримку України обома найбільшими партіями Сполучених Штатів Америки, дякуємо за солідарність та лідерство всьому Конгресу Сполучених Штатів Америки як представникові волі Великого американського народу.
Сполучені Штати, підтримавши українців, довели своє верховенство права і демократії у світі, а також те, що боротьба українців за вільне і гідне життя не залишиться без допомоги, кажуть народні депутати.
На фронті сьогодні справжній снарядний голод і допомога Сполучених Штатів Америки, а мова йде і про снаряди, і про зброю, і про системи протиповітряної оборони, є критичною. І очевидно, що це дуже довгоочікуване рішення. Вже цього тижня, буквально за кілька днів, українські Збройні сили отримають таку довгоочікувану підтримку і зброю.
В першу чергу ракети для П П О, а також амуніція, тобто там сто п'ятдесят п'ятий калібр, який зараз дуже потрібен нашим артилеристам. Це буде вже в першому пакеті допомоги, допомоги разом з ракетами «Атакамс», які були прописані в цьому законі. Це ракети дальньої, дальньої дії на триста кілометрів, які дадуть нам можливість знищувати їхні військові об'єкти.
Це допоможе Україні не те, що вижити цей рік, протриматися цей рік, але наростивши свій військовий потенціал через зброю, артилерійську, П П О, захистити не лише критичні інфраструктурні об'єкти, які сьогодні є в Україні, але й виправити ситуацію на фронті, яка є достатньо складною чи надскладною.
Державна патронатна служба для ветеранів – це вимога часу, переконані парламентарі. Відтак розглядають можливість створити цю установу. Основне завдання – полегшити перехід захисників та захисниць від війни до мирного життя.
Законопроект створений для того, щоб створити нові інституційні засади, для того, щоб ми зустрічали наших ветеранів повністю готовими як держава, і не ветеран має бігати за наданням державних послуг, зокрема соціальних, а держава має обертатися навколо ветерана.
Передбачається, що патронатна служба діятиме протягом п'яти років як державне волонтерське об'єднання. Після передачі до інституції персональних даних демобілізованого військовослужбовця чи військовослужбовиці допомога надаватиметься автоматично та безоплатно. До Державної патронатної служби планують залучити п'ятнадцять тисяч працівників. Це будуть помічники, які допомагатимуть ветеранам з оформленням документів, працевлаштуванням, соціальною допомогою, а також тренери з психологічної підтримки та отриманням медичної допомоги.
У кожного ветерана повинна бути підтримка в особі е, такої людини, яка буде надавати допомогу як соціального характеру, адміністративного, можливо, реабілітаційного та будь-які інші види допомоги, але можна отримати через патронатну службу. Тому що, власне, це е, ну, не вимога, а запит від самих ветеранів.
Відповідно до законопроекту, працівники патронатної служби, волонтери чи демобілізовані будуть мати коучів. Кожен тренер стане куратором до ста патронатних помічників, а ті, у свою чергу, вестимуть кожного закріпленого за ними ветерана.
Як в адміністративних питаннях, так і в питаннях реінтеграції, психологічної адаптації, освіти, лікування та реабілітації. Розроблятимуть та контролюватимуть виконання індивідуальної програми адаптації кожного демобілізованого військового в цивільне життя. Супроводжуватимуть визначену кількість демобілізованих військовослужбовців у процесі їх адаптації у мирне життя. Законотворці передбачають, що уся інформація про надання ветеранської допомоги та консультацій буде дублюватися у відповідних телеграм-каналах та чатах, які працюватимуть цілодобово двадцять чотири на сім. І важливо, що демобілізований військовослужбовець зможе відмовитися від послуг патронатного помічника або ж змінити його для подальшої співпраці. Парламент дозволив збільшити кількість прикордонників на п'ятнадцять тисяч осіб. За це рішення в цілому проголосувало триста двадцять сім нардепів, підтримавши зміни до закону про Державну прикордонну службу України.
З огляду на необхідність забезпечення готовності Держприкордонслужби в післявоєнний період взяти під контроль державний кордон у його міжнародно визнаних межах, існує потреба залишити на певний період збільшену на п'ятнадцять тисяч загальну чисельність Держприкордонслужби.
Ухвалені зміни до профільного закону діятимуть впродовж шести місяців після завершення воєнного стану, кажуть парламентарі. Це забезпечить готовність Держприкордонслужби і в післявоєнний період мати резерви для контролю за державним кордоном, важливість якого посилиться зі вступом України до Є С.
Це посилення охорони та оборони всієї українсько-російської ділянки кордону з переходом до воєнного способу охорони державного кордону, нарощення спроможностей Державної прикордонної служби України та її готовність до відновлення державного кордону в його міжнародно визнаних межах, адекватне реагування наявним силам та засобам Державної прикордонної служби України на актуальні та потенційні загрози на державному кордоні.
Парламент дозволив купувати цінні папери за арештовані російські активи в іноземній валюті. Відповідним законом дали дозвіл АРМА – Національній агенції України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів. На сьогодні це понад двадцять мільйонів доларів. Ці кошти підуть на закупівлю військових облігацій, які працюють за принципом депозиту, що надається державі.
В умовах війни всі ресурси мають працювати на перемогу. Є кошти, які арештовані в кримінальних провадженнях. Ми ухвалили закон, який дозволить за ці кошти придбати державні облігації і, відповідно, спрямувати ці кошти на фінансування потреб бюджету.
Механізм купівлі облігацій за рахунок арештованих коштів на сьогодні ефективно працює у гривні. Парламентарі дозволили проводити такі операції і у валюті. АРМА вже придбала на арештовані кошти підсанкційних осіб військові облігації майже на чотири мільярди гривень. А шістнадцятого квітня на аукціоні з розміщення внутрішніх державних облігацій Мінфін залучив до державного бюджету майже сім мільярдів гривень.
двісті дев'яносто три голоси за. Верховна Рада звернулася до міжнародних організацій і закликала допомогти повернути незаконно ув'язнених Росією українських журналістів. Об'єднати спільні зусилля нардепи просять в ООН, ЄС, Європарламент та ПАРЄ, НАТО, ОБСЄ, Червоного Хреста та міжнародних журналістських організацій. Нині в російських буцегарнях залишається двадцять сім медійників.
Це постанова про Влада Єсипенка, журналіста Радіо Свобода Крим Реалії, який третій рік утримується режимом Путіна в ув'язненні. Цей закон про Ірину Данилович, яка зараз фактично вмирає в тюрмі, бо їй не надається медична допомога. Це закон про Нарімана Джеляла, представника Курултаю. Це закон про Діму Хилюка, працівника УНІАН, про якого інформацію ми отримали лише недавно, хоч його захопили в полон тоді, коли була окупація Київщини. І таких прізвищ дуже багато.